Боже, скільки ми цих кашкаїв вже поперевозили, я не знаю, друзі. Всякі різні були, різні модифікації, різні ціни, різні стани. Е, да і взагалі класно, що є можливість взяти класний кросовер е, в гарному бюджеті і головне, щоб надійний був. Зараз я вам покажу модифікації незв- незвичайні, не так, як завжди, не стандартний, не один і п'ять, а один і шість на повному приводі, Nissan Qashqai плюс два. В шикарному стані, дуже красивий колір, мокрий асфальт, е, заводський ксенон, туманочки, легкосплавні класні диски, гарна гума. І подивіться, який красивий, красивий, насичений колір. От зараз темніє трошечки вже, і зараз він взагалі виглядає по-особливому. Не знаю, мені дуже-дуже подобається. Фаркоп є, е, безключовий доступ є. Автомобільчик у нас на преміальній акустиці Bose, підготовлений, похімчищений і в шикарному стані текстильний класний салон. Шайбочка повного приводу, для того, щоб ви могли виїхати з грязюки. Є підігріви, є клімат, шестиступенева трансмісія, е, камера заднього огляду. Тут, в принципі, як завжди, нічого новенького, але є Bluetooth, навігація і камера заднього огляду. Це вже круто. Е, Шкіряне мультикермо, двісті одна тисяча кілометрів оригінального пробігу, є сервісна книга до двадцять третього року, до пробіга сто шістдесят чотири тисячі кілометрів. Ззаду мені подобається салон і ззаду теж. Тут взагалі все перфектно, все супер, резинові килимочки лежать на підлозі. І це ж Nissan Qashqai плюс два, він більш комфортніший, більше місця в салоні. І навіть шторка в багажнику також є. Е, Додаткові сьомі місця, аварійчика тут, е, заводський сабвуфер тут, комплектація йде з пінокомпресором. Тому коли ви прийдете і попитаєте, де моя запаска, подивіться, будь ласка, тут її нема з заводу. Так продумали, що Європа їздить з пінокомпресорами, не пачкає руки і не травмує собі пальці. Коли відкручує те колесо, яке не відкручується, просто підкачали піною, задули ту дюру і все. І їдеш далі до шиномонтажа. Класний стан, повний привод. Дві тисячі дванадцятий чистий рік випуску, один і шість дизельок Nissan Qashqai, рестайлінг, чекає на вас, любі друзі. І свого нового власника також він чекає. Дивіться, буде дуже багато Nissan Qashqai, ми їх готуємо в процесі і показуємо вам одразу, як тільки вони підготовлені. Е, і хочу додати, що по цій автомобілі замінені шарові, замінені стойки стабілізатора і, і салінблок попереду зліва. Тобто, коли машини приїжджають, у нас вже є свій сервіс, на якому ми обслуговуємо автомобілі перед продажем. Це круто.